12 листопада у Миколаєві відбувся Кубок міського голови з художньої гімнастики. Юні спортсменки змагались за нагороди, демонструючи грацію, силу та відточену техніку. Кожен виступ залишив незабутнє враження і викликав бурхливі оплески глядачів.
Ми повинні робити такі івенти, повинні робити не тільки з гімнастики, а й з інших видів спорту. Будемо заохочувати видатних спортсменів для того, щоб наші діти все-таки відчували, що вони потрібні, що ми дійсно хочемо, щоб вони себе реалізували, тому що вони вибрали спорт, а це як робота у дорослих, це ходити кожного дня на тренування, це собі відмовляти в їжі, відмовляти в якихось розвагах. Тому вони маленькі, але вони вже працюють.
Для нашої громади це не просто турнір, а підтвердження того, що спортивна інфраструктура працює, тренери виховують нове покоління, а підтримка влади допомагає розвитку секції, вважає міський голова Олександр Сєнкевич.
Наші військові захисники і захисниці воюють для того, щоб наші діти мали своє дитинство. І такий захід, він важливий, тому що сьогодні наші діти можуть показати, що навіть при фронтовому Миколаєві ми розвиваємо спорт, розвиваємо красу. І це саме те, що ми бережемо і передаємо наступним поколінням. Я хочу подякувати батькам, які приділяють час своїм дітям і водять їх на ці заходи, на цей спорт. Подякувати тренерам, які займаються нашими дітьми, і всім, хто долучається до подібного роду заходів, які показують не лише наш спортивний дух, але й нашу красу.
Цьогоріч юних спортсменок привітали не тільки очільники міської громади. Захід відвідувала титулована українська гімнастка, фіналістка Олімпійських ігор у Токіо Вікторія Онопрієнко. Її приклад не тільки надихає юних спортсменок, але й є наочною ілюстрацією важливості підтримки молодих талантів та розвитку спорту взагалі.
Сьогодні у нас не просто свято у вигляді змагань, сьогодні в нас ще змагання продовжуються майстер-класом нашої видатної спортсменки Вікторії Онопрієнко, майстер спорту міжнародного класу, фіналістки Олімпійських ігор, чемпіонки світу, чемпіонки Європи.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, юні миколаївські спортсменки продовжують відвідувати тренування і не втрачають мотивацію. Вони з'явились на змаганнях у яскравих костюмах, демонструючи не тільки майстерність, а й силу характеру.
Спочатку нас було дуже мало, коли всі виїхали з міста, але ми продовжували, ми займалися і в темряві, ми займалися в іншому залі, так як тут був склад гуманітарний. І поступово маленькими кроками все більше і більше приходять до нас малечі, займаються, у нас є тренери, у нас все добре.
Змагання показали професіоналізм і дисципліну юних гімнасток. Вони продовжують підвищувати рівень майстерності, а кубки міського голови з різних видів спорту стали вже доброю традицією та завжди є помітними подіями спортивного життя міста. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».